Thank you Сьогодні українці відзначають 209-й день народження Тараса Шевченка. За шкільною програмою на пам'ять вивчити щонайменше 10 віршів поета. Від садка вишневого колохати до пророчих рядків. Потече сторіками кров у синє море. У день народження митця перевіримо, чи пам'ятають сумчани твори Шевченка. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Мені так сумно-сумно стало. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на вкраїні милій, Щоб лани широкополі, і Дніпро, і круче було видно було чути, як раве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвійте, і вражує злою кров'ю волі окропіти. Рвито сто не дні широкі, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору, і смари де-де виглядав, неначе човен синє море, та виринав, то потопав. Ще третій півні не співали, ніхто не нагомонів. Сичі в бою перекликали, та ясен раз у раз крипів. Мені тринадцяти минало, я пасі гняв так за селом. Ох, над вишнями ведуть. Сумчани зізнаються. Пам'ятають, вивчені рядки Шевченка вже недосконало, але усвідомлюють значення кобзаря в українській історії та культурі. Це поет, який боровся за свободу людей та землі від рабовласництва, рабовлад... работоргівлі, так як були кріпаки, але сумно за те, що він не дожив трішки до визволення. Не жила в Україні, Тому мені час ну я все одно його дуже обожнюю. Це основоположник української літератури, це класик з великої літри. Все як символ України. Юрій Кочар, Євген Сердюк, Новини СТС. З ковпака 5, на проспект перемоги 111. в амбулаторії номер 5 Нова адреса. Володя один з багатьох сотень маленьких пацієнтів. Прийшов на щеплення і трохи нервує. Медична сестра допомагає хлопчику обрати мультик для перегляду. Говорить, мульттерапія це один із способів заспокоїти дитину, яка боїться медичних процедур. Ми їм включаємо пісні, мультики, щоб їм було якби розслабитися Чуть-чуть я працюю з 2008 року. З дітками важко працювати чи все таки. Ні, я їх дуже люблю діток і для мене це зовсім не важко. Вся родина обслуговується в цій амбулаторії сім років. З народження моїх дітей, тобто з 2016 року. Угу. Як вам послуги, як вам лікарі? Е, все задовольняю. нас чудова сімейна лікар. У нас чудовий кабінет щеплень. Ну, у мене дуже чуттєва дитина, і ми вже тут пів години, щоб тільки зайти в цей кабінет. Ну, тепер він заспокоївся і все нормально. Задоволені новими умовами роботи і медики говорять, все в цьому приміщенні сприяє наданню якісної Медичної допомоги. Ну, тут добре, зроблений ремонт. Тут у нас уютно в нас тут і ну тепло, гарно. Це приміщення міська влада передала для амбулаторії два роки тому. Тепер тут якісний ремонт і добре оснащені кабінети. Роботу медики не припиняли жодного дня, і це дуже важливо. Акцентує очільник сумської громади. Коли нам вдається черговий крок робити в розвитку підвищення. Рівня нашої медичної галузі, то я тільки кажу, що ви молоді я вам за це дякую. Коли побачив тут літніх людей, я зрозумів, що це правильне рішення. Не треба ні на транспорті їхати, не раніше вставати, не залишати надовго там своїх дітей. Сумчани що повертаються з евакуації, і люди з зони бойових дій, яких прихистили в сумській громаді, потребують якісних медичних послуг. Говорить Олександр Лисенко. Такі дні важливі дні і рішаючі дні і серйозні такі. Важкі дні для нашої країни нам вдається все ж таки розвивати нашу медичну галузь. Якщо хлопці сьогодні на фронті, вони повинні знати, що сьогодні їх рідні і близькі, вони мають нормальні умови там, по отриманню медичної послуги. Сьогодні єдиний фронт. Єдиний фронт боротьби за нашу перемогу. В цій амбулаторії витриманий головний принцип сімейності під наглядом лікаря. Вся родина, новонароджені немовлята, дорослі і літні члени сім'ї. Тут приймають тільки сімейні лікарі, дійсно сімейні, які з 2003 року беруть на обслуговування повністю сім'ю. Мама, і дитина, і бабуся, і навіть прабабусі, прадідусі є. До нас звертається дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Ми спостерігаємо і діток. Є вже дітки, які народилися. В воєнний час тут уже у нас в сумах перекладати декларацію ВПО не обов'язково. Лабораторія, маніпуляційна кабінет щеплень, і ЕКГ, просторі світлі кабінети зручності для людей з інвалідністю. Умови набагато кращі. Ми дуже вдячні міській владі, яка два роки тому нам надала це приміщення і змогли зробити тут капітальний ремонт з тим, щоб покращити умови і для лікарів, і для нашого населення. Це такі сучаснення, вони вкрай важливі, тому що ну, наша медицина, по-перше, і реформи не стоїть на місці, і ми повинні бути, зокрема, заклади комунальної влади, повинні бути конкурентноспроможніми. Якщо у них 16 лікарів, то вони ще сміло можуть набирати 4 тисячі людей, обслуговувати. Ще у них є потенціал, куди розвиватися. І я думаю, що такі умови будуть якраз спонукати до того, щоб люди йшли саме до них. Реформа української медицини розпочиналась саме зі змін на первинні ланці. Саме лікарі первинки першими перейшли на обслуговування за принципом гроші ходять за пацієнтом. Нагадує начальниця управління охорони здоров'я. За будь-яким обстеженням, щоб його провели безкоштовно, або до будь-якого вузького спеціаліста, виписка рецепта пільгового. Все це відбувається за рецептом, за направленням сімейного лікаря. І одним із таких етапів розвитку первинних. Найланки ми все таки бачили такі відокремлені амбулаторії в різних районах міста. Нам головне тепер комфортні умови і гарна комунікація між пацієнтами і лікарями. В амбулаторії номер 5 для зручності пацієнтів планують згодом на місці виконувати забір аналізів крові. Дослідження зразків за договором виконуватимуть в лабораторії центральної міської лікарні. Також медичні сестри отримали ноутбуки для роботи. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС. Шахет збили над Сумщиною вночі. Повідомляють в оперативному командуванні. Північ загалом з 8 на 9 березня Збройні Сили України знищили над Україною 4 дрони Камікадзе та 34 крилаті ракети. 41-річного водія «Форд Фокус патрульні зупинили пізно ввечері. Чоловік їздив містом, порушуючи правила комендантської години, і був помітно нетверезий. Ой, а, що це ви? Присядьте, красиво, автомобіль. а ви сьогодні щось вживали? Нічого. Нічого не вживали. Ну, у вас виявлені ознаки сп'яніння. Огляд, який черг пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 2,65 промнює алкоголю, що понад 13 разів перевищує, допустиму норму. Документів на право керувати автівкою чоловік при собі не мав. Від керування його відсторонили.